У Вишгороді відтепер завдяки громадській організації «Рідне місто» в скверах Галявина Казок та біля будинку по вулиці Набережній, 4 з'явилися безкоштовні Wi-Fi зони. Дана акція має назву «Рідне місто – інтерактивне місто» та проходить в рамках проекту «Політика добрих справ».
Суть проєкту дуже проста. В місті Вишгород дуже багато молодих батьків, мамочок, татусів, які гуляють з дітками в парках і проводять свій час саме в парках, а не десь в кафе чи в ресторанах, які вимагають гроші за такий же доступ до інтернету. Сюди можна прийти на свіжому повітрі, відпочити з родиною, з дітками та в цей же час користуватися та бути на зв'язку через мережу інтернет. На даний момент майже у кожного громадянина, мешканця міста Вишгорода є або планшет, або ноутбук, або мобільний телефон чи смартфон, через який людина має доступ до мережі інтернет. Тому ми робимо таку акцію для того, щоб люди виходили, хоча б влітку виходили з задухливих помешкань своїх та виходили на свіже повітря і користувалися тими ж самими перевагами саме тут в парках. На даний момент зона покриття Wi-Fi існує в місті Вишгород в двох парках. Це даний парк, в якому ми зараз знаходимося, називається він Галявина Казок. Та другий знаходиться біля будинку по вулиці Набережна, 4. Великий дитячий майданчик та скверик, там, де відпочиває теж дуже багато людей. Зараз наші мережі Wi-Fi працюють в тестовому режимі. Ми намагаємось зрозуміти, скільки людей буде користуватися нею одночасно, яка буде якість сигналу. Та в разі необхідності ми будемо зміцнювати та робити цей сигнал потужнішим, але для цього ми повинні вже будемо звертатися в Центр Укрчастотнагляду для отримання певних дозволів та висновків згідно чинного законодавства України. Хочеться виразити подяку постійним партнерам нашої організації, які надають кошти на обладнання для використання цієї мережі Wi-Fi. Це комп'ютерний магазин «Сет» та наших активістів, які надають власні кошти та сплачують за послугу інтернет для того, щоб нею могли користуватися всі інші мешканці міста Вишгород.
Ми в черговому затишному парку міста Вишгорода. Це парк, який знаходиться за адресою набережна 4, 4А.
Як ми бачимо, тут багато лавочок, багато діток гуляє з батьками своїми, тому саме цей парк став другим в нашій акції «Інтерактивне місто». І від сьогодні тут також діє покриття Wi-Fi безкоштовне. Ну, я б хотів би зупинитися трошки більш на такій технічній стороні. Коли ми, в принципі, в будь-якому місті відкриваємо гаджет з Wi-Fi, то ми бачимо велику кількість мереж Wi-Fi, але вони всі під паролем, там є такий замочок. В цьому парку така сама ситуація, але від сьогодні тут можна знайти мережу Wi-Fi, яка називається «Рідне місто». Вона не запаролена, і будь-хто може зайти через ноутбук, планшет або смартфон, сидячи ось в тіні під деревом на свіжому повітрі. Коли ми під'єднуємося до цієї мережі, бачимо привітання від громадської організації. Треба обрати, там є така кнопка натиснути «За», тим самим підтвердивши, що ви схвально відноситеся до такої ініціативи, яку ми проводимо. І вже далі можна користуватися, заходити на будь-який сайт. Можна, швидкість інтернету на сьогоднішній день дозволяє і дивитися і фільми, і відвідувати будь-які сайти, спілкуватися через Skype або інші програми з друзями. І приємний момент в тому, що це можна робити саме на вулиці, на свіжому повітрі, а не сидячи в квартирі. Ну, я думаю, що інтернет-мережі ці «Наше рідне місто» будуть доступні, ну, може, це буде 6, 7 або 8 місяців, це буде залежати від погодних умов. Зрозуміло, що взимку, ну, мало хто буде користуватися інтернетом в парку, тому ми обіцяємо зі свого боку, що як тільки почнуться перші теплі дні, ми будемо включати ці мережі і вплоть до глибокої осені, допоки буде дозволяти погодні умови.
Та зупинятися на двох скверах організатори не збираються. Планують і надалі робити безкоштовні Wi-Fi зони у рідному місті.
Добрі справи робити не важко, варто тільки захотіти їх робити.
Тетяна Коваленко, Олег Сарєло, Вишгородські новини.